Усім світом підтримати Україну. На міжнародний міжконфесійний форум до Харкова приїхали представники найбільших світових конфесій. Спільне бажання сприяти встановленню миру в Україні висловили архієпископи Іов Геча та Євстартій, єпископ Станіслав Широкорадюк, митрополит Олександр Драбинко, Кіоїчі Сугіно, Стейн Віллумстад та інші знакові представники світових конфесій. Також форум об'єднав дипломатів з двадцяти країн. Спеціальними гостями заходу стали представники Всесвітньої організації «Релігії за мир». Днем зібрання не випадково обрали двадцять друге червня – День пам'яті і скорботи. Тож учасники форуму поклали квіти і до меморіалу слави.
Это очень важно. В первую очередь, что несмотря что каждая религия есть свой взгляд, своя философия, но все равно надо садиться за одно стол, надо уважать друг друга. И это, конечно, великая инициатива, которую Александр Борисович Фельдман, который все время работал, чтобы было в Украине и объединение. Особенно сейчас очень важно.
Учасники форуму підписали резолюцію, у якій висловилися на підтримку мирних ініціатив президента та парламенту України. Закликали скласти зброю всіх, хто взяв її з порушенням закону, а світових релігійних лідерів попросили молитися за мир і продовжувати впливати на ситуацію доступними їм засобами.
Каждый религиозный э, деятель может растолковать, убрать ненависть, убрать агрессию, объяснить э, законы Божьи, законы толерантности и совместного проживания. Он каждый, не, каждый неравнодушный человек что-то может сделать для достижения мира.
У рамках форуму заклали капсулу майбутнього музею релігій світу. Наступного разу форум відбудеться вже восени. Це буде позачергове зібрання через знову-таки складну ситуацію в Україні. Анна Черненко, Ірина Сафіна, Вісті.